Є безліч відомих видів елю гномів та багато відомих пивоварів, але ім'я Джозефа Багмена є символом найвищої якості і служить справжнім прикладом високої майстерності в світі гномів. Історія Джозефа та його предків повні труднощів і втрат, а з їхньої сімейної долі виходить давня мудрість гномів: немає такого гіркого пива, як його історія. А перед тим, як ми продовжимо, я пропоную сісти ближче до вогнища, підтримати це відео лайком і обов'язково перевірте підписку на канал. Почнемо. Ель, зварений із пшениці, ячменю, таємничих інгредієнтів та пройшовши особливий процес пивоваріння, є одним із найпопулярніших напоїв в імперії і більшій частині Старого світу. Він відрізняється від звичайного пива завдяки унікальному процесу бродіння, під час якого спеціальні дріжджі додають йому особливий смак. У світі Warhammer, де навіть ковток води може бути смертельно небезпечним, теплий алкогольний аромат та глибокий горіховий смак роблять ель особливо цінним напоєм, який буває трьох видів – гіркий, коричневий і світлий. Гноми надзвичайно люблять ель, який вони варять і п'ють у величезних кількостях. Після довжини бороди будь-якого гнома ознакою і гордістю є ця міфічна кількість елю, яку вони можуть випити, що стає своєрідним викликом, який підсилює їх військові навички. Ель гномів такий ситний, що можна існувати, просто попиваючи його протягом кількох тижнів без потреби в іншій їжі і воді. В кожному поселенні або фортеці зберігаються запаси цього неперевершеного напою і є свої пивоварні, а кожен клан Даві пишається унікальним смаком свого варіння. Війни між кланами спочатку розпочалися через припущення, що смак еля з іншого клану смаком вже наближається до людського пива, яке вважається водянистим, ближчим до соку. Ель гномів набагато міцніший, ніж пиво, яке варять люди в імперії, тому що конституція гномів є набагато витривалішою. Неоспоримо, що така потужна міцність елю може бути надзвичайно небезпечною для людей. За повідомленнями гільдії інженерів у Жовбарі, деякі сорти особливо міцного елю можуть навіть використовуватися як джерело енергії для великих механізмів внутрішнього згоряння. Предки Джозефа Багмена були членами клану Драконячої спини, які в свою чергу були вихідцями з віддаленого міста гномів Екрунда, але потім мігрували і провели кілька поколінь у Сірих горах, і, можливо, мали деякий вплив на становлення Каракнорна, який виділяється серед інших тим, що його першим правителем була королева, але, на жаль, історія загубила її ім'я.
Батько Джозефа, Замніл, розпочав родинний бізнес у східних лісах імперії та заснував там потужну пивоварню біля села Вустербург. Місцеположення було обрано мудро, адже річка Сол принесла чисту кришталеву воду сірих гір, яка ідеально підходила для пивоваріння, а близькість людських поселень надавала широкий ринок продажу. Щоб полегшити поширення свого еля в імперії, Замніл прийняв ім'я Семюеля Багмена, і вже дуже скоро він став знаменитістю всіх навколишніх таверн. До речі, свого сина Семюель назвав Джозефом, але хазаліданського походження ім'я, тобто на мові гномів, якщо воно коли-небудь існувало, ніколи і ніким не було записано, а тому залишалося прихованим. Справи йшли добре, і про славного пивовара вже знали в гірських караках, але по-справжньому бренд Багмена став легендою вже після смерті Семюеля, коли Джозеф взяв на себе керівництво прибутковим бізнесом батька і проявив свої виняткові навички. Пивоварня Багмена почала стрімко розвиватися. Його пиво набуло великого визнання завдяки своїй відмінній якості та смаку. Джозеф започаткував нові сорти, такі як темний вибір Багмена і королівське золото, які постачалися для верховного короля в Караза-Карак, тоді як імператорський двір віддавав перевагу елям, таким як легендарне багменське 6 іксів і темний гіркий. Він також славився своїм сумнозвісним варовом тролів. Все це різноманіття смаків елю, безперечно, хотіли спробувати не тільки люди, але й гноми по всьому старому світу. На піку успіху товари з пивом Багмена подорожували по суші в караванах, а баржі курсували річкою Сол, яка з'єднувала великі міста та торгівельні маршрути імперії. З плином часу Джозеф Багмен став відомим і процвітаючим пивоваром, а його пивоварня перетворилася на маленьке поселення гномів, куди приїжджали інші родини Сірих гір. Ця спільнота була розташована віддалено від шляхів і зазвичай її ігнорували армії та рейдери, які відчайдушно шукали легку здобич. Поселення було добре обладнане кам'яними вежами з великими попереджувальними маяками для сигналізації в разі нападу, а саме поселення оточене земляними укріпленнями з великими дерев'яними кілками. Однак не всі історії мають щасливий кінець. Хитрий та проникливий гоблінський воєначальник, відомий як Гід Ненажера, очолював власне плем'я вбивць тролів та кількох інших племен з Чорних гір. Він достатньо величезний, як для гобліна, і його могутній обхват дозволяє йому тиснути на своїх мініатюрних спільників і навіть налякати слабкого орка, щоб вони слухали його волю. Він також володіє жорстоким характером і брудним стилем бою, іноді спалахуючи непотрібним гнівом, який він нещадно виливає на свого найближчого нещасного прихильника. Гід планував зруйнувати пивоварню, яка з'явилася йому у грибному трансі, та вкрасти її здобич. Особисто Гід вірив, що за допомогою вкраденого алкоголю він зможе підкупити інші племена зеленошкірих, щоб ті вибрали його вождем та приєдналися до його вааг, який би змагався з самим великим громом Пузо. Він підготував цілий план відволікаючих та основних нападів, бо хитрий гоблін знав, що напряму йому не здолати укріплене поселення гномів Багмена. По-перше, гід Ненажера відправив Гроцнага та банду Червоного Зуба, щоб влаштувати засідку на вози Багмена під час їхнього переміщення старою дорогою гномів. Гроцнаг був хитрим і спритним, він дивував як людей, так і гномів у засідках по всій Південній імперії, а його надзвичайно великий вовк був змалку викормлений переважно на жирних торгівцях. Вовча кавалерія гоблінів застала конвой зненацька, але наглядач конвою Базрак Болган зміг відступити та перегрупувати свої сили у щільний стрій, і банда Гроцнага була відкинута та змушена відступити. Тим часом шаман Грабнац Кислочеревний, лідер гоблінів кислих облич, отримав завдання знищити одну із сторожових веж, що захищала пивоварню, щоб гід Ненажера міг провести раптову атаку. Гобліни двічі пробували атакувати вежу, але їм не вдалося підійти достатньо близько, щоб підірвати вибухонебезпечну грибкову суміш, яку Грабнац спеціально розробив для цього завдання. Скегі Трексон, старий одноокий товариш батька Джозефа Багмена, а тепер найкращий лейтенант і наглядач вежі, встиг запалити попереджувальний вогонь і молився, щоб його побачили, поки не стало занадто пізно. Все це відбувалося, коли сам Джозеф Багмен вже відправився по річці, доставляючи свій особливий вантаж імператорові. Гід Ненажера послав свого союзника, відомого як капітан Скабенд, з банди річкових щурів, щоб потопити баржу Багмена після його повернення або хоча б подовше затримати їх. Однак капітаном баржі гномів виявився досвідчений Грім Грунсон на прізвисько Мертвоокий, давній ворог Скабенда. Під час їх першої зустрічі Скабенд вийняв Гріму око, але відповідь не забарилася. Грім відрубав гобліну руку, яку довелося замінити гаком. Капітан Скабенд тепер постійно страждав від свербіння на місці колишньої рани, мріючи помститися. Пірати-гобліни напали на баржу, але не змогли її потопити чи вбити Джозефа. Досвідчений капітан Грім Грунсон зробив вдалий маневр, тим самим уникнувши небезпечного абордажу. А залпи рейнджерських арбалетів змогли подавити команду Скабенда на слабо захищеному кораблі, і пірати понесли тяжкі втрати. Особисто гід Ненажера вже перейшов до основної страви свого плану і стрімко атакував пивоварню. Він зібрав якомога більше гоблінів з-поміж вбивць тролів, бандитів Червоного Зуба і племені кислих облич та направив їх до поселення. Гноми вже знали про чисельну перевагу ворога і заздалегідь відступили від передових веж до основної земляної оборони пивоварні.
Захисники під командуванням мужнього Дурзака готові були битися до останнього, сподіваючись протриматися достатньо довго, щоб гноми Багмена встигли повернутися і прорвати облогу. Дурзак Драконяча Спина був сильним і могутнім воїном, який мав досвід боротьби проти зеленошкірих. Першу навалу війська Гіта прорідили залпами з арбалетів, а друга налетіла на міцні щити гномів на земляних укріпленнях та була порубана сокирами. Однак безмежна кількість атакуючих банд гоблінів поступово зломила захист. Було очевидно, що грандіозний план Гіта Ненажери провалився, бо замість того, щоб отримати визнання його племені, підпорядковані гобліни понапивалися та більшість просто розчинилися у лісах, прихопивши з собою здобич. Коли Джозеф Багмен повернувся додому, він побачив дим, який піднімався серед дерев, і подумав, що, мабуть, час очистити димохід, але за вигином річки перед ним відкрилися руїни його поселення. Гобліни-мародери руйнували все навколо і випили всі запаси елю, які не змогли вивезти. Чани були розтрощені, порожні бочки пливли по річці, а мешканці були взяті в полон. Врятувавши залишки обладнання та запаси еля з потаємних сховищ на руїнах колись славної пивоварні, Багмен і його товариші склали обітницю помсти гоблінам за їх дії та вирішили відстежити їх і визволити своїх родичів, якщо це було можливо. Ця відважна група слідувала за гоблінами через крайсвітні гори та в безкрайню пустелю. Коли стежки різних племен розійшлися, Джозеф Багмен рішуче пробурмотів: «Ми просто переслідуємо одне плем'я, руйнуючи його, а потім переходимо до наступного». І гноми вирішили безперервно переслідувати ворогів, перехоплюючи одне плем'я за іншим. Насправді, рейнджери Багмена не обмежилися лише тими гоблінами, які зруйнували їх поселення. Тепер їх помста була спрямована на будь-якого зеленошкірого представника, незалежно від того, чи то орк, гоблін чи гобгоблін. Хоча багато хто вважає, що цей гном був остаточно зламаний нападом на його пивоварню, але насправді він зберіг багато схованок з елем та іншим спорядженням. Джозеф Багмен був одягнутий в кольчужну сорочку, яка надавала йому надійний захист в битвах, і шолом, що оберігав його голову від небезпеки. Крім того, він мав арбалет, що дозволяло йому влучати в ціль з високою точністю, і міцний щит, який служив надійним бар'єром у важких ситуаціях. А важливішою частиною його спорядження була велика сокира на ім'я Надійний Старий, яка була прикрашена рунами розколювання і люті. Ця давня реліквія мала великий престиж і була передана йому від його батька Замніла.
Крім бойового спорядження, Джозеф завжди носив при собі сімейну скарбницю – кухоль Багмена. Ця кружка була для нього великим скарбом і завжди наповнена елем, який нагадував йому славне минуле. Говорили, що ця кружка ніколи не була пуста, поки її тримав сам Багмен. Після тривалого споживання її вмісту той, хто п'є, відчував себе бадьорим і відновленим, готовим до тяжких пригод і випробувань. Легендарні рейнджери Багмена не мали собі рівних в мистецтві стрільби, відмінному метанні сокири та здатності поглинати ель. Їхнє спорядження може бути зношеним, а одяг оббитим, але незважаючи на це, усі клани вважали їх королівськими фігурами. В своїх рідних горах краю світів вони були справжніми експертами в високих перевалах та таємничих стежках. Інші гноми мало знали про місцезнаходження Багмена та його рейнджерів. Лунали чутки про їх переможні розгроми, винахідливі засідки та нічні напади на табори гоблінів. Час від часу банда здивовано з'являлася з глибини дикої природи, збита і кривава, готова приєднатися до армії гномів перед великими битвами з ордами зеленошкірих. Вони завжди трималися усамітнено, об'єднані навколо власного вогнища з дивним блиском в очах, а в їхніх руках завжди були кухлі з елем багманського 6 іксів. Наприклад, нещодавно їх бачили біля Жувбара, де вони врятували патруль гномів від пастки, підготовленої зеленошкірими. На жаль, після знищення пивоварні Багмена його пиво стало дуже рідкісним, хоча Джозеф і варив його в похідних умовах, але в дуже малих кількостях і скоріше для власного використання, рідше для продажу. Такою є сумна та водночас легендарна історія Джозефа Багмена, яка, на щастя, ще не закінчилася, бо, як він сам казав, поки існують гори, під ними завжди будуть гноми. А це значить, що в нас буде ще багато приводів зібратися і послухати нові історії про пригоди легендарних гномів. Цікаво, чи побачимо ми в наступному доповненні легендарного героя Джозефа Багмена, який би добре доповнював вже існуючі загони рейнджерів. В будь-якому випадку напишіть свої враження від відео у коментарях, а я на цьому буду закінчувати історію про найкраще пиво світу Warhammer. Бувайте!